Я груплідер в освітніх поїздках зі Study.ua. Зі мною безпечно, надійно та весело. І у цьому відео я розкажу, з чого складається моя робота та чому подорожі зі мною запорука ідеальних канікул. Саме я відповідаю за документи, дбаю про безпеку, комфорт та емоції вашої дитини в поїздці. Лікую нежить, допомагаю обрати сувеніри батькам, перекладаю незрозумілі слова під час екскурсій, завжди перебуваю на зв'язку та щодня звітую про перебіг подорожі. А ще я вмію чути, підтримувати і надихати кожну дитину. За ці 2 або 3 тижні поїздки ми зі школярами стаємо справжньою командою. Діти запитують мої поради, звертаються за допомогою, діляться секретами, пояснюють мемчики та щодня розділяють враження. Переходьте за посиланням та відправляйте свою дитину в безпечні освітні пригоди. Чекаємо на вас у подорожах зі studyua Holidays!